Чудово. Доброго ранку. Кнопочки всі понатискала, всіх позапускала, ще хтось хоче. Ніби ніхто не хоче. Все. Ну що ж, я вас вітаю. Бачили, що в групі вам закинула? Зараз я подивлюся на камеру свою, де тут цей Zoom, Return to meeting, повернутися до... Не можу повернутися. Хочу подивитися, чи буде видно книжку, яку я буду показувати, і я не можу побачити свою камеру. Що хочеш, ти роби. Ну, окей, як завжди. Відповідно, можу це закрити, та й буде видно. Я хочу подивитися, що такі Мальдіви пропустять цю книженцію чи ні. Return to meeting, you don't want. Yeah. Не хоче. Коротше кажучи, може буде видно, може не буде. Значить, ось цей талмуд, який зараз ми з вами завершуємо, він складається, налічує, вірніше, не складається, він налічує 256 сторінок, якщо бути точним. Так? Ось цей талмудіщ, я не знаю, чи вам буде видно, може буде, може ні. Це Grammatik Aktiv, такий самий, бачите, це серія така сама, тільки вона вже B2, C1. Він величезний, дуже великий. В ньому налічується 312 сторінок, ну це з содержанням, змістом і таким іншим, да? І він досить таки потужний, як ви розумієте. B2, C1, теми не будуть повторюватися, тому що я подивилася Grammatik Aktiv B1+, вони роблять оце саме, це самісіньке. Я думаю, може ліпше піти далі. Ви там мені напишете в чаті, ідемо далі чи будемо топтатися на вдосконаленні, бо є люди, які хочуть вдосконалюватися і потім уже йти далі. Подивитися, як у вас виходить. Я схильна йти до наступного рівня. То було б прикольно. Сьогодні ми з вами дивимося ось тему 69. Хто із нами на сторіночках? Це 162 сторіночка, ще 10 занять буквально, так, до 80-го юніту. І там же ж будуть нові модальні дієслова, фу, модальні, хто про що думає, той говорить, нові дієслова, неправильні, новий список. А той список, що у вас є, він хороший, але я його даю діткам і малим-малим початківцям, які ще ні сном, ні духом не відають про цю німецьку. А ось цей список я вже даю ось своїй баришні потихеньку і сильненьким діткам. Відповідно, нові неправильні дієслова нас чекають. Ну все, Infinitiv без zu. Ich will singen, lass mich singen. Я хочу співати, дозвольте мені співати. Поїхали правила, давайте читати. Так, якийсь пікнік практично на обочині. Ich möchte Sport treiben. Я хочу займатися спортом. Ich lasse das Auto stehen.
Lassen, пам'ятаєте, три значення lassen. Я думаю, що якщо без контексту тут його трактувати як я дозволяю машині залишитися, тобто я її десь лишив, там біля гаража чи ще десь, то буде переклад правильним. Ich gehe schwimmen, я йду купатися, плавати. Ich sehe die Kinder spielen, я бачу діток, які граються. Ich höre die Nachbarn singen, я чую, як сусіди співають. І aber mein Mann bleibt vor der Fernsehen sitzen. Але мій чоловік перед телевізором залишився сидіти. Тобто інфінітив ohne zu, коли вживається, і нам подали тут кілька правил. Перше, після модальних дієслів, і вони подають, нагадують нам, які модальні дієслова. Müssen, können, dürfen, möchten, sollen, wollen. Після lassen, gehen, sehen, hören, bleiben. Нам необхідно з вами вивчити 5 дієслів, які вживаються без zu. Після lernen, де він той lernen тут? Немає його. Kann man den Infinitiv mit oder ohne zu benutzen? Може вживатися інфінітив з або без zu. Das Kind lernt laufen або das Kind lernt zu laufen. І die meisten Infinitive steht mit zu. В основному вживається все-таки із zu, без зміни значення. Дивіться, капітель 68, інфінітив із zu. Ну окей. Граматика, теорія, маю на увазі, завершилась. Тепер у нас перше завдання Was tun die Leute? Що роблять люди? Так, ergänzen Sie die Verben. Додайте дієслова. Всі слова в боксі ми повинні з вами знати. Вони простенькі. Kommen, liegen, spielen, schwimmen, liegen, lassen, essen, gehen, fahren, lernen. Забрали Skilaufen gehen. Der Mann geht Skilaufen. Все, забрали. В презенсі. Окей, хай буде так. Давайте друге. Ось вони йдуть купатися. Як ми це скажемо? Sie, що роблять? Gehen. Де вони там gehen? Gehen, gehen.
Schwimmen.
Schwimmen. Ось це візьмемо. Так, зараз я його запишу. Sie gehen schwimmen. Єсть. Das Publikum, публіка, що робить? Напевне, слухає піаніста, як той грає, так? Як виходить? Das Hört den Pianisten spielen.
Hören, spielen. А, hört.
Правильно, бачите, дві полосочки, і оцей den Pianisten, піаніста, воно розірве ось словосполучення, ось такі ось. Четвірочка er, знов таки, бачите, воно розірветься. Im Bett er залишиться, напевно. Bleibt де? Im Bett, що робити? Liegen, так?
Є таке? Залишиться лежати. Ось liegen bleiben. Як ми формуємо? Ми спочатку кажемо він залишиться, bleiben ставимо під він, im Bett пропускаємо і потім лежати. Тобто це от перше слово, це INFINITIV, як у нас було із schwimmen, ось тут от, і з spielen, де він дівся, ось тут, от, бачите, оце будуть інфінітиви. Laufen, gehen, ось laufen, він піде останнім, тут він перший, тут він піде останнім. Так само з людьми. Так, що в мене залишилось? Die Leute.
Die Leute sehen das Schiff kommen.
Такі є. Die Leute sehen das Schiff kommen. Успіх. Давайте das Paar.
Das Paar geht essen.
Дякую. І ні, не останнє. Передостаннє покинув окуляри.
Lässt die Brille liegen.
Є, бачите, в значенні залишати. І останнє.
Das Kind lernt Fahrrad fahren.
Це успіх. Хто не зрозумів, що сталося, то стався INFINITIV, який ми ставили в кінці без zu. Так, INFINITIV mit oder ohne zu. Як його збільшити? О. Ergänzen Sie zu, wenn nötig. Ну, давайте разом. Das ist verboten hier. Це є. Якщо у вас конструкція, це є. Пригадуйте вчорашню тему. То
Zu essen.
Саме Zu,
буде zu. Zu essen есть. Так. О, а давайте.
тут удар, тому немає нічого.
Ага. Тому що модальне дієслово. Угу. Man darf hier nicht essen. Не буде нічого, тому що люди в курсі справи. Ось де той dürfen, ось він. Значить, після модальних дієслів ми не ставимо, після lassen, gehen, sehen, hören, bleiben. Те, що ми робили в першій вправі. Хорошо, є успіх. Пішли heute Abend kochen.
Тут ich will, нічого не ставимо.
Так і є. Ich will, тому що є. І
В другому ich habe Lust, там потрібно zu kochen.
совершенно верно. Чому? Тому що Lust під'їхав. Пам'ятаєте, у нас був вчора страх, Angst, Lust теж був щось таке. Добре. Er erlaubt, дозволив, дозволяє.
Тут нічого не ставимо.
Ви так думаєте. Прекрасно. Чому?
Ту,
Ну, sehen.
Угу. Sehen. Чудово.
Чи там після Erlaubt.
вчорашня тема, там erlaubt.
А що там erlaubt розповідає вчорашня тема?
Ну, як і Lust, якщо з'являється Urlaub, ой, erlaubt sein, то там використовується zu.
Угу. Давайте знайдемо, де він тут цей erlauben.
Infinitiv.
А ну давайте пригадаємо повністю тему. Ось 68 тема, кого не було з нами, здається, всі були. Infinitiv mit zu. Давайте пригадаємо. Es ist, ich finde es і пішло. Wunderbar, nicht schlecht, gefährlich. Так. Абстрактні іменники. Es ist mein Traum, ich habe keine Zeit, Chance, Probleme, ось цей Angst, Lust, дієслова ich hoffe, ich versuche, ich fange, ich rate. Лень, матушка, мені читати далі. Одне й те саме. Так, ein Verb. Ich fange an zu kochen. Ich habe oft versucht, dich anzurufen. Es ist gut, oft spazieren zu gehen. Es ist schön, viele Urlaub machen zu können. Zu Infinitiv стоїть в кінці речення, zu стоїть прямо біля останнього інфінітива, а якщо відділяємо приставка, то після неї ось воно. Що ще тут розказати цікавого? З інфінітивом ніякого суб'єкта не буде, те наше правило. Якщо суб'єкта два, das Subjekt vom Hauptsatz ist auch das Subjekt für den Nebensatz, тому він один. А коли es zwei Subjekte gibt, то muss man einen Nebensatz mit das benutzen. Це ми робили вчора. Ich hoffe, pünktlich zu kommen, ich hoffe, dass er pünktlich kommt. Ось такі правила у нас. Тепер повертаємося, це ми пригадали, коли zu ставиться. Тепер ми дивимося er erlaubt. То що тут в третьому? Er erlaubt seiner Tochter den Film
Zu essen, а наступному нічого.
zu essen, zu sehen. Окей, zu sehen, тому що дієслово erlaubt і er lässt seine Tochter den Film хрестик sehen. Тепер дивимося, знов таки тут щось буде, інтрига. Четверте. Wir gehen am Sonntag.
Почекайте, в третьому виходить den Film zu sehen чи немає?
Ось тут, давайте ще раз. Ось в трієчці.
Тому що Erlaub я там не побачив. В колонках.
Erlauben в списку ось такого, щоб воно було винесено, його там не буде. Де моя Ірина? Хай розкаже нам правило. Вона казала правильне правило. Ірину
Вона сказала так, але я не побачив в колонках.
не буде його, Олексію, в колонках його тут ніде немає. Вона казала про erlauben як про глагол, про дієслово. Вона казала, якщо дієслово є, де воно тут? І зараз я вам його покажу в правилі. Два дієслова. Типу spazieren, там zu gehen, ще там щось, erlauben, то буде zu, дозволяти, якщо два дієслова, zwei Verben, да? Дозволяти щось зробити, наприклад.
Ну, коли є два речення, Hauptsatz і Nebensatz. Так.
Ні, не обов'язково. Я тобі дозволяю щось зробити. Це ж не буде синтаксис складного речення. Ні, дивіться. Es ist gut. Ви не дивіться на оцей es ist gut, що воно з однієї половинки і з другої. Ось spazieren gehen, бачите, ось на це дивіться, що їх тут два поруч. Правильно я розказую чи ні? Чи ніхто не розуміє, що відбувається? Два дієслова, коли у вас стоять поруч. Давайте без таблички. Ось давайте дивитись тут. Erlaubt дозволяє, на кому не дивіться, це пунктуація німецької мови, у нас такої немає. Він дозволив своїй дочці дивитися фільм. Простеньке речення, да? Дивитися. Erlaubt. Два дієслова. Не ясно?
Тобто кому не враховуємо?
Коли ми що робимо? Рахуємо?
Не враховуємо. Тобто тут кома як.
Ви хочете зробити два речення, щоб було Hauptsatz і Nebensatz. Нащо він вам потрібен? Якщо ви зробите Hauptsatz і Nebensatz, то яке це буде правило? Ви якесь правило маєте на увазі? Яке? Пригадуйте, якесь правило вам заважає, коли речення складається з двох частин. Ви його бачите і всюди його приміняєте, і воно вас збиває. Це не те правило. Це не складне речення, просте. Дивіться, складне речення, яке склад...
Зрозуміло.
Там так зрозуміло, я чую по тону. Якщо у нас перша половина дає питання до іншої, розумієте? А тут він і якийсь має бути чи сполучник, чи що, чи підрядності, якщо складне речення.
Так.
Якщо, чи там чи що. А тут він просто дозволив, це просте речення.
Ну, тут друге речення не підпорядковується першому, так.
Ну, типу того, чи ж воно буде підпорядковуватись. Він дозволив що? Щось там зробити.
Дивитись фільм, так.
Дивитися фільм. Да. Хто може якось оце правило, що я розказую, переграти якось своїми словами, як він розуміє сказати? Чи тільки так, як я, оце двома дієсловами. Типу, є два дієслова в одному реченні, тоді буде zu. Всі так розуміють? Ніхто лайфхак не знайшов якийсь? Ну, значить, будемо по правилу йти. Зараз побачимо, зараз воно вилізе тут далі. Тут ще три речення є. Так, значить, давайте зійшлися ми поки що гіпотетично на третьому, що тут буде zu, а тут від дієслова lassen, яке є там в списку десь зараз. Ось lassen у нас. То не буде нічого, тут хрест. Подивіться в четвірці, де тут буде, де тут не буде, або навпаки.
Ну, тут буде zu tanzen. Два дієслова.
Угу. В четвертому. Ось тут в першому.
Wir gehen am Sonntag zu tanzen. Так.
Zu tanzen. Прекрасно.
А, gehen.
Угу. Ну, нічого страшного.
Після gehen немає.
Gehen є, це свіжа тема наша, тобто ми тут поставимо хрестик. А що тут?
А тут gehen в кінці, тому zu ставиться.
Угу.
Два дієслова поруч і виходить tanzen zu gehen.
Я такі є, дякую. А що тут з п'ятіркою?
Також zu gehen.
А чому?
Ой, zu sehen.
Ну, то Бог з ним. Zu sehen, zu gehen. І чому zu?
Це попередня тема Es ist sehr schön.
Також
Там не ставиться zu sehen.
Я вже не буду бігати попередню тему, добре. Конструкція es ist, воно є якимось, я і прикметник. Хорошо, це перше правило, да? І, а тут ich sehe,
тут немає.
Тому що
Sehen попереду стоїть.
Тому що sehen перетягує на себе це правило. Ідемо далі. Sie hört ihren Nachbarn Klavier.
Hört, тому тут нічого не ставимо.
Немає нічого.
Тому що ось виняток є.
Правило.
Ohne zu – це правило я. І останнє ich liebe es, dich Klavier spielen.
Zu hören.
Zu hören. Я люблю і пішло. Сира тема, можна її навіть і доробити. Вправка 3. У мене є, до речі, з чого її доробити. Ergänzen Sie die Sätze mit dem Verb sitzen und zu, wenn nötig. Цікаво. Давайте разом. Ich bin zwar älter als du, aber du musst nicht aufstehen. Угу.
Тут bleibt, поэтому sitzen без zu.
Залишайся сидеть, sitzen. Есть. Я дозволяю, ich lasse dich.
Тут також lasse, тому sitzen без zu.
Мгм. Есть. Es ist natürlich viel bequemer.
Zu.
Zu, бо es ist.
Sitzen. Es ist.
Ага. Ich empfehle.
Я рекомендую zu.
Тут zu.
Значить, zu. Ми щойно дивилися, так? Empfehlen було в списку навіть. П'ятірочка bitte. Willst du?
Без zu. Sitzen.
В обох випадках.
Модальне.
І там, і там?
Так, модальні дієслова.
Добре. Willst du nicht sitzen oder kannst du nicht sitzen? Есть. Підтягнем. 6. Die Bahn ist voll, ich habe keine Möglichkeit. Що робити?
Zu sitzen.
Zu.
Zu. А чому?
Sitzen.
Zu sitzen. Я бачу, по цій темі буде стільки питань у тих, хто будуть дивитись на YouTube. Це буде треш. Окей, ich habe. Тому що ich habe. І сама запитала, сама відповіла.
Ich habe.
Zu sitzen. Окей. Сьоме. Wenn ich an deinem Haus vorbeigehe, sehe ich dich oft auf der Terrasse.
Sitzen.
Всі погоджуються.
Тому що вже, поэтому без zu.
Я. Та й на тому все. Четвірочка. Schreiben Sie die Sätze anders. Benutzen Sie immer ein Verb von rechts und ein von links. Так, а є приклад? Єсть. А що треба зробити? Ага. Ich höre meine Frau immer nach Hause kommen. Wenn meine Frau nach Hause kommt, ist sie immer sehr laut. Добре, тут треба взяти я чую мою дружину приходящий, kommen, та, що приходить, да. Ich nehme das Auto nicht. Так. Тобто я.
Ich lasse das Auto stehen.
Це ж наше речення так було. І залишаю машину. Ich lasse das Auto stehen. Есть. Так. Ми йдемо їсти, да?
Wir gehen essen.
Wir gehen essen. Есть. Я бачу, як Моріс Мека грає в теніс.
Ich sehe Moritz Mecker Tennis spielen.
Совершенно верно, есть. Так, п'ятірочка, напевне, вона йде танцювати.
Sie geht tanzen.
Sie geht tanzen, ja. Так, шосте. Ich habe mein Buch in der Schule liegen lassen. Швидше за все, як з отими окулярами було. І залишив свою книжку в школі лежати. Liegen lassen.
Мгм.
Так. Моя дочка співає пісню. Що тут? Напевно, я слухаю, я чую мою дочку співаючою.
Ich höre meine Tochter singen.
Я, вісім. Сьогодні залишаюся я лежати.
Heute bleibe ich liegen.
Так і є. І лишилося у мене sehen і kommen. Значить, я бачу мого друга чи приходящим, чи йдущим. Ну, певно, kommen приходить. Угу. Ich sehe.
Ich sehe meinen Freund kommen.
А на тому все. Що відбулося, власне? Ми сполучали оці два бокси в одне речення по смислу. Творча робота. П'ятірочка, остання, боже мій. Модальні дієслова. А де, секундочку, де це правило?
А, все одно erlaubt. Я зачепилася за gehen, хотіла розказати, ось лампочка зажглася якраз, що gehen буде без zu. У нас було інше дієслово erlauben. Ну, немає його в списку, та й все. Все, 5, 11 речень. Без чи з. Ich möchte am Wochenende immer. Ich möchte модальне дієслово, значить,
Lang geschlafen.
Es ist immer schön.
Lange schlafen, без zu.
Так, lange schlafen есть. Друге, es ist immer schön.
Ins Kino zu gehen, тому що es ist.
Zu gehen, тому Es ist, ja. Ich versuche jetzt.
Mit dem Rauchen aufzuhören.
Ja, aufzuhören буде писатися разом. Чотири. Угу.
Wir haben keine Zeit, die Hausaufgaben zu machen.
Ja, есть.
Ich sehe ihn kommen.
Есть. Шість.
Meine Tochter bleibt immer lange am Computer sitzen.
Есть.
Das Kind darf nicht so viel essen.
Eis essen, ja, есть.
Так, essen.
Угу.
Ich hoffe,
Ich hoffe sehr, 3 Kilo annehmen zu können.
І це буде три слова. Abnehmen, пробіл, zu, пробіл, können. Три окремо слова. Я? Єсть дев'яточка.
Willst du wirklich?
Willst du
Ну-ну.
Давай, Ирина. Willst du wirklich nicht deinem Nachbarn 300 Euro leihen?
Я, тому що willst есть успіх. І ще два.
Er hat große Angst, durch die Prüfung zu fallen.
Ага. І останнє, 11-те, wir lassen.
Wir lassen unseren Sohn abends bis 22 Uhr ausgehen.
Gehen, тому що lassen. Дякую. Дуже сира тема mit zu, ohne zu. Вони дали кілька правил, і на тому все. Я можу дати набагато більше правил, і з винятками, і таке інше. Ну, Воно, я не думаю, що потрібне. Якщо потрібне, то ви сигналізуйте, я вам все це дам. Йдемо в наступну. Давайте подивимося, що у нас буде завтра. Семидесяточка, das ist der Mann, це той чоловік, der immer meine Nachbarin besucht, який завжди мою сусідку <laughs> відвідує. Relativsätze. Ну, тут будуть уже складні речення. Дивіться, вони не те, що не складні в плані Hauptsatz і Nebensatz. Ми будемо з вами робити ось таку штукенцію. Побудова речень уже. В тій книжці, що я показувала, і яка у вас є в чаті тепер, в Телеграмі, величезна книженція, там усюди вже буде синтаксис повністю. Відповідно, будемо робити ось це. Добре. Через 5 хвилин чекаю дітей і батьків. Семидесяточка завтра у нас буде. Я вас чекаю. До зустрічі. Пока. Дякую, що прийшли.
Дякую.
Пока.